Дівчата, привіт! Сьогодні моделюємо жіночі прямі штани. Моделюємо, використовуючи базову основу класичних жіночих штанів. Побудова викрійки базової основи є на каналі. З нею ми вже моделювали штани в джинсовому стилі, а також штани, які щільно облягають стегна, вузькі в коліні, прямі або розширені донизу. Все це є вже на каналі, посилання, як завжди, в описі під відео. Я вже перенесла викрійку базової основи на чистий папір. Намагалася викласти так, щоб всі лінії і точки, які необхідні нам будуть для моделювання, щоб вони попали в кадр. Хоча трохи буде забагато мене, але то таке. Червоним контуром задня половинка, синім контуром передня половинка. Жовті лінії – це лінії запрасування передньої половинки і лінія напрямку повздовжньої нитки при розкроюванні, як передньої, так і задньої половинок. Починаємо моделювати з передньої половинки і працюємо з боковим зрізом. З точки Я, нагадую, що точка Я визначає висоту сидіння, опускаємо перпендикуляр до лінії низу. Беру інший колір. Лінія бокового зрізу передньої половинки готова. Виводимо плавно. Кроковий зріз від точки Я2 до лінії низу. Оформляємо симетрично лінії запрасовування передньої половинки. Ось вона. Можна підстрахувати себе і заміряти відрізочок від точки Я2 до точки перетину. Ось ця точка, ось лінія запрасовування передньої половинки. Відкладаємо ж стільки, зараз перемірюю, 15,5, 15,5 на рівні колін і так само на лінії низу. Через ці точки проводимо вертикаль від точки Я2 до лінії низу. Лінія крокового зрізу готова. Передня половинка змодельована. Задню половинку моделюємо, виходячи з ширини передньої половинки. На рівні колін і на рівні лінії низу виходимо за межі, за контури передньої половинки на 1 см.
Боковий зріз і кроковий. Вище рівня колін по кроковому шву. Точку на рівні колін на відстані 1 см з'єднуємо з точкою Я5 штрих, крайня точка шва сидіння. І лінія бокового зрізу, точку на рівні колін на відстані 1 см з'єднуємо з точкою бокового зрізу лінії стегон. Ось так. Моделювання готове, нічого складного, але є одне маленьке але відносно обхвату стегон. Якщо ж обхват стегон, напівобхват стегон, пишу прямо тут, напівобхват стегон більше 60 см, тобто повний обхват стегон 120 см плюс, тоді починаємо моделювати трохи в зворотньому порядку. Визначаємо ширину низу, ширину коліна. Рекомендована ширина 30-36 см, рівень коліна і так само рівень низу. Лінія низу 30-36 см. І потім вже отримані точки з'єднуємо з точками відповідно Я2, Я5 штрих, це кроковий зріз. І для лінії бокового зрізу від точок на рівні колін підіймаємося до точки Я і до точки С4. Або ж Б4 за старими кресленнями. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!